Ще одна паралель, яку багато хто зараз любить проводити, це паралель із періодом національно-визвольних українських змагань. І ви проти такої паралелі, тому що ви говорите про те, що ці події були не дуже веселими для України. Утім, якщо от відкинути ось цю емоційну оцінку як тих подій, так і нинішніх подій, чи все ж таки є щось, що об'єднує ці два періоди?
Колись порівнювали Скоропадського з Януковичем. Ну, як можна порівняти дворянина, так, який був абсолютно вихований в елітарному середовищі і завжди в цьому елітарному середовищі жив, існував із зеком? Порівняння було тільки в тому, що і Скоропадський, і Янукович люди виховані на такому субстраті більше російської культури, люди російськомовні, які переходили на українську вже, по суті, вийшовши в політику.
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну.
Буквально їм доводилося швидко навчатися для того, щоб стати своїм в цьому середовищі. І люди обидва, і той, і той, оточили себе численними проросійськими діячами.